Історія Київської Русі зазвичай зосереджується на князях, битвах і перемогах, але значно рідше згадує жінок, чиї долі ставали частиною великої політики без їхньої згоди. У тисяча вісімнадцятому році, коли польський князь Болеслав Перший Хоробрий увійшов до Києва, разом із містом було захоплено і кілька князівських жінок. Для одних це стало багаторічним полоном, для інших – зникненням з історії. Після смерті Володимира Великого у тисяча п'ятнадцятому році між його синами розпочалася жорстока міжусобна війна за київський престол. Найгострішим було протистояння між Святополком і Ярославом Мудрим. Святополк звернувся по допомогу до свого тестя, польського князя Болеслава Хороброго. У тисяча вісімнадцятому році Болеслав рушив на Київ, розбив війська Ярослава і близько місяця утримував місто, формально підтримуючи Святополка, але фактично місто було під його владою. Ще за рік до цього, у тисяча сімнадцятому році, Болеслав сватався до сестри Ярослава Мудрого, Предслави, однак отримав відмову. Цей факт відіграв важливу роль у подальших подіях. За однією з версій, увійшовши до Києва у тисяча вісімнадцятому році, Болеслав узяв Предславу собі за дружину, попри те, що на той момент уже перебував у четвертому шлюбі з Одою, донькою мейсенського маркграфа Екегарда. Історики сходяться на думці, що жінка, яку Болеслав публічно проголосив своєю дружиною в Києві, була саме Предслава, хоча сам шлюб вважається неканонічним. За іншою ж версією, Болеслав зробив Предславу своєю наложницею. Під час відступу з Києва Болеслав забрав із собою кількох жінок князівського роду. За різними версіями, у полоні опинилися сестра Ярослава Предслава, його дружина Анна, мачуха Ярослава, графиня Куно фон Енгінген, а також ще кілька сестер, серед яких була Марія Добронега. Деякі джерела припускають, що загалом було вивезено до дев'яти княгинь, хоча точну кількість встановити неможливо. На момент захоплення Києва Марії Добронезі було лише сім років. Саме її малолітній вік, за версією істориків, урятував її від долі наложниці. Марія перебувала під опікою старших родичів і, за однією з версій, разом з іншими княгинями була вивезена до Польщі як заручниця. Існує версія, що полонених жінок поселили на Ледницькому острові на озері Ледниця у Великопольському воєводстві. Там, за даними археологічних досліджень, існував палац у візантійському стилі. Під час розкопок також було знайдено рештки дерев'яної церкви, що дало підстави припускати. Поруч із палацом діяла християнська святиня. Заручниць не примушували переходити в католицтво, але й не відпускали до Києва, де згодом утвердився Ярослав Мудрий.
Після смерті Болеслава Хороброго у тисяча двадцять п'ятому році доля полонених склалася по-різному. Не всі вони повернулися на батьківщину. Лише у тисяча тридцять восьмому році Ярослав Мудрий досяг угоди з польським королем Казимиром, за якою Марія Добронега мала стати його дружиною, а інші полонені отримували можливість повернутися до Русі. Так, у майже тридцять років Марія стала королевою Польщі. Чи була вона щасливою в цьому шлюбі, невідомо. Її чоловік був молодшим на п'ять років. У них народилися четверо синів і донька Святослава, яка згодом стала королевою Чехії. Марія Добронега пережила і чоловіка, двох своїх синів. Померла вона у тисяча вісімдесят сьомому році, залишивши по собі слід жінки, яка пройшла шлях від заручниці до королеви. Що ж до Предслави, її доля залишається однією з найбільших загадок. Коли у тисяча сорок другому році Польща відпустила близько восьмисот полонених, Предслави серед них уже не було. Існує версія, що після смерті Болеслава між тисяча двадцять п'ятим і тисяча сорок другим роками вона могла вийти заміж і залишити територію Польщі, однак більшість дослідників вважають цей варіант малоймовірним. Скоріше за все, вона померла раніше. Ярослав Мудрий повернув собі владу над Києвом, але життя княгинь стали платою за великі політичні рішення, а їхній полон – тіньовою стороною княжих перемог.